Ще 2 тижні тому це, мабуть, важко було повірити, але у протистоянні Спортлідера Плюс та Івано-Франківського Урагану все вирішить сьогодні п'ятий вирішальний матч. Шановні вболівальники, запрошую вас на фінал такий собі для цих обох команд. Фінал за вихід у фінал. Сергія Олексійчука вітають у нас вболівальники. Сьогодні у нас потрапляє у заявку команди Спортлідер Плюс таким собі третім голкіпером. Ну а з іншими ключовими гравцями сьогоднішнього протистояння ми будемо вже далі знайомитися. Всі все знають, всі все розуміють. Ураган відігрався у Франківську, виграв два поєдинки, рахунок у серії 2-2. І сьогодні хмельницька битва, яка ж все-таки вирішить, хто буде грати у фіналі чемпіонату України. Кіндратів. Миколюк. Передача на Сілика, перехопить Олександра Педяш, але і в нього перехоплює м'яч Сілик. Все-таки Спортлідер буде з м'ячем. Федько, класна передача, Рибак забиває гол! Четверта хвилина нашого поєдинку, 1-0, Спортлідер Плюс забиває Сергій Рибак, автор цього голу. Перша ось така атака хмельничан. Залишили Сергія Рибака, він там вільний стояв на куті воротарської зони і, звичайно, прекрасно гравець Спортлідера розібрався із Романом Колтком. На Олексія Федька грає ще одна відкидка, Педяш удар, Колток перед собою. Миколюк. Корсун, залишили тепер його самого. Михайленко. Просить, щоб відкривався Шеремета. Є передача на Руслана. Ай-яй-яй. Миколюк. Проходить передача на Ігоря Корсуна, і він зрівнює рахунок. На 10-й хвилині. Івано-Франківський Ураган відіграється у Хмельницькому. Ігор Корсун. Тут є трішки вільного простору, але небагато. Франківці швидко страхують один одного, а Педішу таки дозволяють пробити. Колток забирає цей м'яч. Несильний удар був. Довга передача на Доманського, той головою робить точну скидку на Рибака. Рибак. Педіш. Удар ще один. Вище воріт летить м'яч, Колток кінчиками пальців, здається, зачепив його. Доманський. Доманський проти Сілика. Обіграв його, віддав передачу. Дотик на Доманського віддає Рибак. Апелюють гравці Спортлідера, що можливо рукою беруть розбіг. Ні, Доманський не біжить, не б'є. Ух, який удар он Дмитра Мартинюка.
Пресинг дає свої плоди, Шеремета перехопив м'яч, віддав на Власовича, ще один пас і гол! Дмитро Мартинюк на 14-й хвилині забиває другий гол спортлідера. Ну що, друзі, замість спеціаліста Калукова, який забив у нас 4 голи в попередньому домашньому матчі з Ураганом, точніше у грі номер 2. Сілик. Перехоплює Анатолій Доманський, вихід віч-на-віч, і це гол! 15-та хвилина, 3-1. Анатолій Доманський після помилки Антона Сілика, якого ми тут дуже хвалили за поєдинки у Івано-Франківську, але, звичайно, ось вона молодість і ось ця відсутність досвіду. Розуміє Антон, що привіз він зараз і... Корсун. Корсун, Мартинюк проти нього. Корсун шукає можливості для удару і знаходить можливість для Лясковського, аби той пробив. Тимощук невпевнено грає. Атака другим темпом франківської команди. Ворота порожні. Куди ж ти, Богдане, пішов? Один одному з різних флангів майданчика. Михайленко, перехоплення, удар! Колток. Удар Доманського, Колток тягне. Ну, здається, м'яч все-таки повз ворота летів, але сейв. Бедяш. Класна передача на Федька, віч-на-віч вихід і що? Антон Силик рятує зараз Ураган. Ось він, друзі, відпрацював ту свою помилку. З порожніх воріт. Виніс м'яч. Рибак низом, простріл, це гол! Вони їх знищили просто в першому таймі. Немає Урагану на паркету. Якщо вже такі голи залітають, то ви, друзі, розумієте. За 49 секунд до закінчення першого тайму Сергій Рибак робить дубль і робить рахунок 4-1 на користь спортлідера. Який ж браво, Сергію, браво, спортлідер. Перший тайм ідеальний. Ще одне перехоплення. Ай-яй-яй, стійка. Цих 3 секунди щось придумати. І, звичайно, Лясковський буде бити дуже далеко. Тимощук. Тимощук грає руками за межами воротарської зони, здається. Жовта. Федько. Передачу дотик на Доманського проходить, Анатолій біжить сам флангом. І не забиває.
І Сергій Рибак не зміг замкнути дальню стійку.
З Лясковським вони відібрали м'яч, але свою атаку провести не зуміли. Доманський помилився курсу. Орест Бергун, це, звичайно, був 27-й номер, і він зараз втрачає просто неймовірну нагоду. М'яч зберігає, поперечним пасом відіграє на Лясковського. Корсун. Удар повз ворота, летить м'яч Миколюк. Все ретельно виміряли, б'є у нас Варич Тимощук.
Миколюк. Є тут Лясковський передачу і забиває Орест Боргун.
Ну що ж, 8 хвилин 43 секунди в нас до фінальної сирени в другому таймі.
4-2 стає рахунок. Ураган забиває дуже схожим манером, як він забив і грає ще в більшості. І Спортлідер захищається. Боргун обіграв, віддав, і Лясковський забив.
Я зараз розумію Богдана Тимощука, він висловлює претензії своїм одноклубникам. Ну як же так?
У нас Андреа повертається.
7:59 до завершення другого тайму.
Дуже відповідальний момент, друзі.
Даманський влучає Кошла, там руки були. Не було рук.
Президент.
Гравці спортлідера доводять, що м'яч влучив руку комусь з гравців Урагану. Арбітри вважають, що цього не було.
Ну і там зараз президент ледь не втратив м'яч, але атака таки буде. Прокидає він собі на хід, Миколюк ставить йому спину, зупиняє м'яч, але атака є! І Біров зараз рятує.
Просто нога Бірова рятує Ураган від голу. Який епізод, який момент. Федько пробиває, знову Біров, який сейв.
Корсун отримує м'яч, дуже небезпечно може бути.
Тут обігрує він Федька і тут пробиває, да.
Бореться у нас Федько і пробиває все-таки Корсун. Перехоплення вийде. Ну і передача йде якраз на Зварича, ось не слідкували.
Не грав руками Богдан.
Він колінми зупинив м'яч.
Ну, ураганівці сигналізували, що він зіграв рукою, але ну не знаю, треба десь повтор, мені здалося, що...
Корсун. Миколюк.
Миколюк.
Ось тут Лясковський, передача проходить до Боргуна, він б'є!
Стійка рятує хмельничан!
Стійка рятує. Ну, мало ж вона колись і за нас зіграти.
Охо-хо!
Триває атака у Урагану. З кутового будуть розігрувати хмельничани.
Ні, аут показав рефері, так.
А, от все-таки Лясковський. Корсун. Пелех. Петіш майже перехопив, але атака продовжується дуже небезпечно і все-таки гол.
За 44 секунди! За 44 секунди! До завершення другого тайму Ураган зрівнює рахунок 4-4.
Ну, фани у нас радіють так, начебто Ураган уже вийшов у фінал. Там Олексій Федько, і Олексій заряджає дуже високо, і, друзі, і все ще не все у нас.
Що ж, 4-4, і на нас чекають два екстра тайми по 5 хвилин. Вперед на Пелиха, Пелих приймає і що буде пробивати. Так, ой, що знову стійка рятує хмельничан. Федько знаходить Михайленка, Михайленко повертає, тут Кіндратів на кутовий. Федько там Баланика обігрує він, і що тут?
Федько сам йде і заробляє штрафний.
Порушення правил і на лінії штрафної, да.
Петіш готується виконати штрафний.
І майже пробив Бірова, але
Михайленко на Мартинюка, буде бити Діма!
щоб не переводити матч в серію пенальті.
Ну ось, власне, і все. Ну ви чуєте реакцію трибун. І Богдан Тимошук приймає на груди цей удар. Ви подивіться, як його обнімає Максим Лисенко. Я не знаю, чи ви бачили це. Але це потрібно було бачити. Але все ще попереду. Все ще попереду.
Олексій Федько, пенальті номер 1 у спортлідера.
Браво, Олексіє! 1-0! Спортлідер повів рахунку в серії пенальті.
Удар номер 2 Антон Лясковський проти Богдана Тимощука. Номер 2 у Урагана.
Ну і знову такий певний психологічний тиск, так би мовити, від спорткомплексу МВС. Лясковський проти Тимощука! Лясковський не влучає по воротах!
Там не лише Максим Лисенко і Дмитро Колокол, там і син Дмитра також тішиться з того, як не забиває Лясковський.
Ну і зараз удар Олександра Педяша може стати вирішальним. Проти нього Роман Колток у воротах. Є!
Слухайте трибуни, насолоджуйтесь цим.
Ви чуєте, ви це чуєте, ну це неможливо передати словами. Хмельницький спортлідер вперше в своїй історії здобуває путівку до фіналу чемпіонату України Екстраліги.
Друзі, ще рік тому, хіба могли ми про це навіть мріяти? Після двох сезонів у екстралізі. Давайте подякуємо цим хлопцям. Вони подарували свято у Хмельницький, вони провели шикарний сезон, і вони його продовжують. І вони будуть боротися за золото.
Я бачу вболівальники, деякі просто плачуть на радощах. Ну це дійсно, це, я не знаю, це свято.
В першу чергу хочеться поздоровити команду «Спортлідер+ Хмельницьк» з виходом в фінал. І місто Хмельницьк, вболівальників. Все-таки десь вони все рівно чуть-чуть, може були десь сильніші. Да, ми доганяли весь час цю ігру. Помилки проаналізуємо знову ж таки вдома, але хочеться віддати належне своїй команді, хлопцям. За, можна сказати, ну, вже була ситуація така, можна сказати, катастрофічна, але витягнули, повірили в свої сили і зрівняли цей матч. За що хочеться подякувати команді і всім, всім, хто грав.
Я тоже очень рад, то, что мы пробились в финал, где будем бороться все-таки за золото. Надеюсь на это очень, что мы постараемся все-таки противопоставить Локомотиву свою игру. Это, во-первых, это, конечно, очень важно. Что касается второго момента, ну, я думаю, что тут опять же где-то сработала психология. Мы в Ивано-Франковске вели 3-1, как бы, ну, как бы решили, наверное, что два раза воронка в одну, там, наоборот, снаряд в одну воронку не падает. И где-то чуть было все равно расслабление. Это первый момент. Ну и второй, конечно, ребята подустали. Мы все-таки играли восьмером, семером, там иногда часто менялись. И не хватило у нас чуть-чуть именно физических кондиций. Что неплохо, надо отдать должное Ивано-Франковску, неплохо они разыгрывают, сильно ну, растягивают игроков, и как бы сложно было успеть подстраховать. Это при том, что ну, многие игроки много находились на поле. И я думаю, что это прежде всего. Вот эти несколько таких аспектов, которые чуть-чуть помешали нам ну, достойнее сыграть против пятерых. Самое главное, наш, ну, финальный итог, что к чему мы стремились, то мы как бы победили, выиграли. Так что не случайно, как я все время говорил, мы в поточном чемпионате были вторыми. Мы это доказали, что, опять же, это все не случайно.